Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас буде розпаковка, перші враження і паралельний затест. Нещодавно моя парфумерна подруга Наталя висилала мені дуже багато відливантів, і серед них був відливант від Тома Форда Pour Femme. Я поставлю вам картинку, як виглядає флакончик. Noir Pour Femme. Мені дуже сподобався цей аромат, я нанесла його собі вже ось сюди. Він такий ванільно-вершковий, десертний. Тут заявлено морозиво кульфі. Я не знаю, що це за морозиво, але пахне він справді таким якимось фісташковим десертом. От, мені цей аромат дуже сподобався, і я погуглила і побачила, що цей аромат, скоріш за все, знятий. Купити його, якщо і можливо, то задорого. І я знайшла аналог, так би мовити. Я не знаю, наскільки він аналог, але багато користувачів кажуть, що це дуже схоже. Я вирішила купити аромат всліпу від арабського бренда justjack, який називається Lady Noir. Ось так виглядає пакування. Сьогодні воно до мене приїхало, і я вирішила розпакувати його на камеру і зробити такий собі паралельний затест разом з вами, подивитися, чи справді ці аромати подібні. Як я вже сказала, Tom Ford я вже нанесла собі на шкіру. У мене не дуже презентабельний відливант, я не буду його показувати в кадрі. Аромат дуже гарний, я думаю, що багато хто з вас його знає. І колись я декілька років до війни тестувала цей парфум, він мені так само сподобався, але я не пам'ятала нюансів. От, і зараз його знову перетестила, і він мені прям, знаєте, так зайшов, дуже зайшов. Зараз досить холодно в нас вже, і він розкрився дуже-дуже красиво. Одним словом, вирішила ризикнути, хоча я завжди дуже косо дивилась на цей бренд justjack, мені завжди здавалося, що це щось супер дішманське і так далі, але нещодавно я купила собі аромат від цього бренду, тому що він був дуже бюджетний, я вирішила ризикнути купити, і мені він дуже сподобався. Тому я більш вже так, знаєте, була налаштована позитивно на цей бренд. Одним словом, купила ось цей Lady Noir, і давайте вже, власне, почнемо розпаковку. Купила його на сайті Єва. Тут є голограма. Я завжди акцентую вашу увагу на те, що у всіх арабських, ну, принаймні ті, які я купувала, має бути ось така голограма. Це говорить про їх оригінальність, тому що навіть арабські аромати підробляють. От такі діла. Тут термін придатності, склад і так далі, якась інформація.
На зворотній стороні коробочки. От така вона схожа на невеличку коробочку цукерок. Давайте я вже буду розпаковувати і тестувати разом з вами. Хтось говорить, красива коробочка, хтось говорить про те, що це взагалі не вартує навіть тих грошей, які за нього просять, тому що бренд досить бюджетний. А дехто навпаки каже, що за такі бюджетні кошти досить непогані парфуми. От зараз перевіримо, що на рахунок цього. Ось таким от чином відкривається це все діло. Мені не дуже подобається, якщо чесно, тут такий дешевий пластик, а флакон вже якийсь подертий. Зараз я його дістану. Він дуже щільно сидить в цьому пластиковому корку. Погляньте, от уже флакончик, ви бачите, подертий, готовий. Прям в пакуванні, ну, такої собі. Хоча так от, ніби і непогано, якщо здалеку десь буде стояти на полиці, ніби і непогано. Така золотава кришка з якимось алмазом. Пульвик ніби непоганий, до речі, тут навіть щось написано на пульвіку стерінг якийсь. Окей, давайте будемо наносити. Тут таке рифльоне скло. Я дуже люблю, коли от таке от скло якесь рифльоне чи якесь таке вироблене. Тут наліпка така металева, Just Jack, Lady Noir. Ну що, давайте. Цілих три холостих було пшика. Поки що так незрозуміло, дуже спецієво. Я зачитаю піраміди обидвох ароматів. Спочатку Tom Ford. У нас в верхніх нотах імбир, гіркий апельсин, мандарин, бергамот. В середніх нотах у нас кульфі. Власне, ось це саме морозиво, за яке відповідає за цю якусь таку фісташкову складову. Троянда, квітка апельсина, жасмин, в базі ваніль, амбра, сандал і мастикове дерево. Найбільше я відчуваю ваніль і фісташкове морозиво. Дуже такий теплий аромат, спецієвість йому трішки надає, можливо, імбир. Ось в цьому ароматі я відчуваю дуже багато спецій. Давайте подивимось його піраміду. До речі, вона в два рази менша, ніж у Тома Форда. В верхніх нотах у нас бергамот, апельсин, в середніх жасмін, троянда і в базі ваніль, сандал, амбра. Ну, я не відчуваю тут морозива взагалі, я відчуваю тут спеції. Я би сказала, що тут є імбир на мій ніс, але насправді в піраміді я його не бачу.
Солонуватий сандал, гіркуватий такий імбир характерний. Я не дуже люблю імбир в ароматах, дуже рідко, коли він мені може сподобатись. Тут я його, мені здається, що я його тут відчуваю, саме в цьому ароматі. Спецієво-кислуватий. Він непоганий, але і не вау. Я не бачу особливого сходства, чи як це сказати, з Том Фордом. Том Форд набагато ніжніший, витонченіший, теплий, східний такий м'який, пухнастий парфум. Цей аромат від Just Jack грубоватий, кислувато, от імбир, мені здається, дає таку кислуватість, якісь неопізнані мною спеції. Тут заявлений в базових нотах сандал, і мені здається, що він трішки солонить. І така амбра відчувається, ніби як чуть-чуть колюча. Він не м'який, цей парфум, на відміну від Тома Форда. Том Форд, він от прям, знаєте, він обтікаємий, він якийсь, ну, от правильно зібраний. Дуже гармонійно в ньому все звучить. То тут випирає от імбир на мій ніс такий кисловатий, гострота амбри випирає і якісь невідомі мені спеції. Я не погоджуюсь з цією пірамідою, яку я тут бачу. Я не відчуваю цитрусів, ну, можливо, там... Зараз вже починає проступати ваніль. Я думаю, що це оцих перших 10 хвилин. Це якась просто какафонія, незрозуміла. Зараз вже починає проступати ваніль, але вона залишається ніби такою сандалово-солонуватою. Я не відчуваю, до цієї пори не відчуваю фісташкового морозива або будь-якого десерту. О, от Том Форд тут, знаєте, вже таке от воно. Ну, я не знаю, що це за морозиво в Том Форді, як воно називається, кульфі. Але для мене це теплий парфум і трішки такий дисонанс, тому що, ну, ніби морозиво воно має бути холодне, але для мене це теплий парфум. Дуже зігріваючий, такий обтікаємий, ніжний, східний, гарячий навіть. Дуже красивий, жіночний такий. Тут вже, ну, тут просто, от зараз з'явилась просто ваніль, але тут продовжує звучати імбир, продовжують буяти <laughs> спеції.
Непогано. Ну, я не скажу, що це поганий аромат, він не поганий, але він і не красивий якийсь там. І ж тим паче, це не клон на Noir Parfum від Тома Форда. Абсолютно ні. Я не погоджуюсь. Це не клон. До речі, давайте подивимося, з чим його зрівнюють на фрагрантиці ще, окрім Тома Форда. Ну, власне, аромати, яких я взагалі не знаю. 746 користувачів фрагрантики поставили лайк, що цей аромат Just Jack Lady Noir схожий на Тома Форда. І 152 користувачі поставили дизлайк. Ті, які вважають, що аромати не схожі, я відношусь до других. Для мене вони не схожі, принаймні зараз, можливо, аромату треба постояти. Багатьом арабам, на жаль, треба відстоятися, якось набрати сили, вони навіть можуть змінюватися з часом, це вже перевірено, в кращу сторону мається на увазі. Том Форд мені дуже подобається, дуже красивий, дуже цільний аромат, такий от він просто обтікаємий такий, знаєте, то цей топорний такий от, такий, знаєте, десь на коленки його так от закалапуцькали. Ну, це моє особисте. Знову ж таки, в мене є один аромат від цього бренду, він мені дуже подобається. Цей, ну, такої. Я б не радила купувати його всліпу, і тим паче я б не радила бігати за ним, як за клоном на Tom Ford Pour Femme Noir. Це не одно й то саме. Тут подібна для мене, от зараз, от для мене тут подібна лише ваніль. Така тепла ваніль, от справді чимось вона подібна з Том Фордівською. Тут проступати починає якийсь десерт, але я не відчуваю, щоб цей десерт був якось пов'язаний з фісташкою. Такий теплий десерт, але не фісташка. Ну, таке. Я не скажу, що розчарування, але нічого особливого. Ганятися за ним точно не потрібно. Непогано, але не вау. Ось так, друзі, можливо, ви знайомі з цим ароматом, а можливо, ви знайомі з якимись іншими ароматами від бренду Just Jack, і у вас є якесь враження про цей бренд. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене вашою вподобайкою. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, всім па-па.